Не знаю, чого стільки на раз, але думаю, <laughs> народ готується зараз трохи до весни. Відвантажуємо ДТЗшку п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс на широких шинах вісім сто. TerraForce двісті п'ятдесят п'ять, п'ять триста п'ятдесят, Кентавр чотириста чотири з двохдисковим щепленням вісім сто. Так, дві штучки ді ем те зет двісті п'ятдесят п'ять ікс ель по шість тисяч доларів. І один з цих скаутів за, якщо не помиляюсь, п'ять тисяч чотириста доларів з доставкою, цей тракторець. Це оновлена модель Сентая. І забув найголовніше, остання моделька чотириста четвертого скаута, їх вже немає. Ціна дев'ять дев'ятсот. Ну, але я думаю, до двох неділь вони знову у нас появляться. Зараз залишився тільки один єдиний, такий ж самий п'ятсот четвертий. Його ціна дванадцять чотириста. Ну, звичайно, знижок ніхто не відміняв.